Є знижки на вітамін D3, D3 Max 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ця стрічка в прокаті менше тижня, але вже з бюджетними рекордами. Продовження легендарної «Дюни» лише за перші вихідні показів майже відбила виробничий бюджет в 190 мільйонів доларів. Але є ще більш шокуючий факт. До виробництва «Дюни» другої частини долучилися українці.
Друзі, днями почалась світова прем'єра Dune Part 2. Дивовижна стрічка з шаленим кошторисом та дивовижними краєвидами. Але для мене ця стрічка трохи особлива з іншої причини. Майже 2 роки очікування, і нарешті можна сказати, що у знімальному процесі активно брали участь об'єктиви виробництва IronGlass.
IronGlass – це українська компанія, яка дає друге життя старим радянським оптикам. А Костянтин Гарькавий – це один із керівників компанії. Команді «Сніданку» вдалося поспілкуватися з Костянтином і з перших вуст дізнатися, як українські оптики опинилися в руках голлівудських операторів.
Компанія займається переробкою та, так би мовити, рехаузом старих лінз, котрі використовувались у фотоапаратах, фотозйомці, і які, скажімо так, мають гарну картинку, таку атмосферну, але не мають змоги працювати на сучасних кінокамерах, тому що не підходить байонет, не підходить якісь там характеристики і так далі. Тобто ми беремо ці лінзи, робимо для них сучасний корпус, такий, що відповідає сучасним стандартам, трошки поліпшуємо характеристики і продаємо охочим.
Серед охочих придбати українські лінзи доволі багато відомих імен. Друга частина «Дюни» далеко не перший кінохіт, знятий українською оптикою.
Ми не відстежуємо абсолютно всі хіти, які залучались наші лінзи, але з тих, що відомі, це «Екзорцист Ватикану». Там також використовували другу лінійку. Ще, якщо не помиляюсь, на українській називається «Творець» фільм. Там також використовували наші лінзи. У випадку з Фрейзером, це, якщо не помиляюсь, він отримав досвід роботи з нашими лінзами на Бетмені. Йому сподобалось, він зацікавився, почалось там спілкування.
Вас, як і нас, мабуть, цікавить питання, навіщо Голлівуду радянські лінзи, хоч і оновлені? Невже сучасне кіно не повинно зніматися на сучасні камери? Відповідь на це питання вас здивує.
Майже всі сучасні камери, вони мають приблизно однакову, класну, ідеальну майже картинку. І це так би мовити, їх. Завдяки цьому вони теряють власну персональну якусь таку складову. Тому багато хто для того, щоб підкреслити якісь там лампові теплі відчуття або прибрати оцю ідеальну складову, використовує старі лінзи, тому що оптичні властивості вони не змінилися, але старі лінзи вони дають там десь якусь, ну, якийсь блік, або зайчик якийсь, або там ще щось. Тобто вони мають ще в собі якусь там душу, якусь оцю небездоганність. Так що я гадаю, що саме для того, щоб підкреслити якусь індивідуальність, вони їх використовують.
Як і на весь бізнес, на IronGlass повпливала війна. Частина виробництва опинилася під окупацією, частина команди на фронті, але ніщо не змусило їх зупинитися. Скажімо, Костянтин ледь не з окопів вирішував робочі питання. Замовники отримували свої лінзи навіть тоді, коли вже не сподівалися на це.
Багато хто знімав і описував свої відчуття, коли взагалі не очікував отримати своє замовлення, тому що розуміє, що війна. І дякував за те, що, попри все, ми змогли виконати і надіслати йому його лінзи. Коли дивилися, коли бачили оцей маленький припис Made in Ukraine, слова підтримки багато в коментарях хто висловлював.
Конкурентний та незламний український бізнес, завдяки якому знімаються круті голлівудські фільми. Що це як не ще одна причина для гордості бути українцем.